Доброго дня, мене звати Марія. Я навчаюся на п'ятому курсі Міжнародного гуманітарного університету в місті Одеса на факультеті медицини. За організацію ЄВРОМЕД я дізналася від знайомих. Сподобалась можливість дізнатися щось нове і поринути у зовсім іншу для себе атмосферу. Сподобалось те, що перед початком практики нам організували заняття з польської медичної мови, що полегшило адаптування у лікарні. Я проходжу практику на базі Панствового медичного університету у відділенні окулістики. Дуже подобається відділення. Воно оснащено сучасним та новим обладнанням, яке полегшує змогу обстеження та лікування хворих. Лікарі дуже доброзичливі, вони завжди готові допомогти, пояснити і показати. Я мала змогу бачити, як влаштована робота у відділенні та як заповнювати медичну документацію. Була присутньою на операціях та прийомі пацієнтів, а також мала можливість самостійно проводити обстеження та огляд хворих. Дякую ЄВРОМЕД за можливість організації такої практики та нового досвіду.